Добрий вечір, друзі. Зараз запишу коротеньке відео, можна так сказати, для лінивих пасічників. Відео про те, як робити не потрібно. Розкажу невеличку предісторію. В минулому році поставив роєловочку невеличку, так як пасіка в мене через п'ять метрів від цього міста. Поставив роєловочку, подивлюсь, думаю, можливо, щось буде. Ну, так воно вийшло, що спіймав я в минулому році одного роя. Спіймав, нарадився, забрав його, всю ту саму сушку, поставив назад в роєловочку і так залишив. Ну, понятно, що до кінця літа вже не було жодного роя. І так все мені її ліньки прибрати. Ліньки та ліньки. І в цьому році думав перевірити рамочки новенькі поставити, щоб спіймати ще якогось ройка сюди. Та так, чи якогось, чи свого роя, все ж таки біля моєї пасіки. Та так воно і залишилося. І для починаючих пасічників ось моя роєловочка. Зараз я її достану і покажу, що буде всередині у цьому ящику, якщо сюди не заглядати. Так, погнали. Так, ну що ж, друзі, зараз будемо відкривати кришечку. Так, перша рамочка. Друзі, я вам скажу, що я вражений. Колись в мене було таке, що я залишав, ну, скажімо так, знімав пізньою осінню, та рамки були всі поїдені. А тут, дивіться, просто ідеальні. Що всередині? Обично, як достаєш, всередині в паутині все восковій молі. А тут от тільки кісточки. Тобто тут була мишка. Більше всього, що вона ховала сюди кісточок. Ну, я не розумію, чому, но сушка не тронута. Уся. Уся цілесенька, гляньте, де-не-де павутинка. Це більше, ніж за рік. Ось трошечки воскової молі і то.
Тому, друзі, думав зняти відео, як робити не треба. Ну це щось неймовірне. Вся сушка ціла залишилася. Я думав, що тут ніякий рой не залетів, тим більше в мене дві сім'ї. Не дві, одна точно, можливо, інша. Непонятно, що одна точно зроїлась, можливо, інша. Чи й так думав, можливо, сюди, тому що сіла рядом були на деревині, сюди не полетіли. Думав, що тут ось щось із сушкою з'їдено, можливо. А тут дивіться, як гарно всередині все. Значить, що зробимо? Зараз все витрушу зсередини, заряжу, тому що сонях скоро закінчиться і, можливо, заново проснеться в них ройовий інстинкт. Хто перший раз робить роєловочки, друзі, дивіться, ось отаку можна зробити. А зараз скажу настільки. Раз, два, три, чотири. На чотири рамки. На чотири рамки. Плівочка під кришу. Отак кору я його вбив. Холстинки прополісовані почепив. Один льоточок. Це мені допомогло в минулому році спіймати гарного роя. Можливо, той був і мій, хто його знає. Тому, друзі, пробуйте, експериментуйте. Тим більше для тих людей, хто займається зараз пасікою, тільки почав.